Всіх вітаю! Сьогодні 29 липня 2024 року. Ось у мене тут сигналочки. В цьому році їх трошки більше, ніж в прошлому. Плодики вже багато посипалося. Це Плаері, міжвидовий гібрид між черешнею та диплоїдною сливкою з Австралії, сорт Надія. Дуже цікавий сорт. Ще у нього така назва є: Вишнева Надія, Бранчберрі. Ще назва така в Австралії, на нього так кажуть. І в моїй колекції вже вистачає декілька сортів Плаері, а зараз йде мова про сорт Надія. Значить, був він скрещений з черешенкою Супреме і сливка Black Amber. Дуже ось сливка сама по собі нагадує сам Black Amber. Зараз ми зірвемо десь плодик більш-менш такий. Що з себе він уявляє? Ось така сливка. До речі, дуже схожа на Black Amber, диплоїдну сливку від Флойда Зайгера. І ось така вона десь приблизно грамів 50. Величеньких немає. Такі, знаєте, всі вони майже однакові. Це в мене, до речі, тут алича сорт Гек. Бачите, дуже така загружена. Зараз ми плодики продаємо. І цей чудовий міжвидовий гібрид Плаері Надія. Що я хочу сказати? Потребує обробок самих елементарних від шкідників і від грибка, ну і бажано від плодової гнилі. На смак дуже смачний, дуже солодкий, дуже соковитий. Як самі бачите. Просто прелість. Плаері сорт Надія. Дуже гарно на смак, як сама-сама приятна, найсмачніша диплоїдна сливка. Який, знаєте, трошечки є такого смаку нектару, от такого, знаєте, незвичайного. Але дуже-дуже смачна, солодка і соковита. Як самі бачите, ось така вона. Плаері, сорт Надія. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.